Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Я трошки прихворіла, болить горло, тому поки так вам буду показувати невеличкі покупки з Єва із спеціалізованого магазину для гімнастики. У суботу в нас перший виступ, Ліза буде виступати на змаганнях по гімнастиці. Для цього нам потрібні були ось такі напівчешки. Знайшли тільки в спеціальному магазині для гімнасток. По Ужгороду більше ніде не могли знайти, ніде їх не було. Ось так гарно виглядають. Десь в наступному влозі покажу вам сам виступ. Ще взяли в оренду дуже красивий купальник для виступу. Також взяла ось такі шпильки і резинку, точніше таку сіточку для того, щоб зробити спеціальну зачіску для гімнасток. Також для зачіски взяла зубну щітку. Мені казали, ось так можна гарно зачесати волосся. Піна для волосся у мене я взяла на всяк випадок гель і лак, тому що там навіть бали дають за це на змаганні, якщо правильна зачіска має бути ідеально зроблено, щоб жодна волосина не вилазила з зачіски. Також Ліза закінчився шампунь. Поки що миємо ось таким. Він мені подобається більше, ніж я брала, не пам'ятаю, покажу вам пустих баночок наш попередній. Цей мені подобається більше, але я в пошуках, напишіть на 5 років, яким шампунем, щоб не щипав очі, миєте голову своїм діткам ви. Тому що, мені кажеться, потрібно вже більш щось доросле. Ну, але поки цей наш фаворит. Собі патчі під очі завжди беру. На літо вже потрібно буде взяти за Гавою упаковку з 60 патчів. Так вигідніше набагато, ніж брати їх поштучно. І ось така зубна паста, про неї хочу розказати окремо. Зараз мені дуже пощастило, в Єві вона коштувала 58 гривень по акції. Так вона коштує більше 100. Але зубної пасти для діток вистачає надовго, а у нас досить хороший стоматолог, і вона рекомендує саме цю пасту, що вона найкраща усіх, що представлені в нас на ринку. Ось такі невеликі покупки у нас були. А зараз вам покажу. І ще були у мами там, складали Лізину ліжечко, також замовила на стіл рідке скло і гуляли в нас в Ужгороді в парку.
Бабуся з дідусем подарили Лізі ліжечко на 5 років. Ось ми його збираємо. Український виробник, робили його, правда, досить довго, з лютого місяця аж до травня. Але подивіться, яка це краса. Ліза в захваті, вона його дуже їй сподобалось, вона сама все вибирала, ми його ось зібрали, вона Сидить, розказує свої враження. Тут замовляється все, прямі подушки, кольори на матрацник, матрац, можна замовити все. Ну, прям вам рекомендую. А далі вам показую, замовили рідке скло для столу, перший раз про нього почула, поставили, за 2 тижні має ідеально лягти на стіл, як це станеться, обов'язково вам зніму, варто його купляти чи ні. Також поїхали в Ужгород, а там в нашому Боздоському парку відкрили контактний зоопарк. Ліза в захваті, можна подивитись на тваринок, з ними сконтактувати. Єдине, що якщо ви знаєте, напишіть, чи не дуже це шкідливо для тваринок. З іншого боку, у живій природі вони просто помруть, а так їх дуже добре кормлять. <laughs> Бачите, козичка в захваті від того, що Ліза її кормить. О, дикобраз нам неймовірно сподобався. Дитині було дуже цікаво, там можна було все гладити, кормити, контактувати з тваринками, які підходили ближче. Для дітей це просто неймовірний захват. Ось там ще були зайчики, також в цьому місці були їжачки. Він спав ось в цьому домику, але коли ми були, не
У нас дуже пасмурна погода, як ви бачите, сильний дощ. І я вам скажу, навіть весною, літом свічки додають якогось затишку в домі, коли особливо така холодна дощова погода. Ось працюю, такий вид з вікна, прям отримую насолоду від роботи з дому.
Всім добрий ранок вихідного дня. А зараз буду пробувати, вчора змогла зайти на трошки в Аврору. В нас в Ужгороді відкрили, і там побачила ось такі вафлі. Вирішила на сніданок спробувати, скажу вам, сподобалось чи ні. Також у мене є ось така маска з Німеччини. Хочу теж зробити. Я вам так довго розтягнула це відеовлог, тому що Ліза захворіла, у нас всіх температура. Ми мали йти на змагання сьогодні, якраз субота, сьогодні з гімнастики, але воно відмінилось, оскільки підцепили якийсь вірус. Вчора встигла єдине, що піти на манікюр, зробила ось такий лавандовий, мені треба було щось швидко, ідея була на трошки інша, але не було стільки часу. Але мені просто неймовірно подобається. Ось так. Сьогодні вже субота ранок, роблю масочку, щоб обличчя трошки стало краще виглядати. Весь тиждень хворіла, була на роботі, паралельно захворіла Ліза, це було достатньо важко. Але тим не менш, це був один з кращих тижнів. Тата відпустили в відпустку. Ненадовго він служить в ЗСУ з початку війни минулого року, це вже <laughs> більше року.
Перше його відпустили так надовго, він був більше тижня з нами, і сьогодні їде геть, а мені так не хочеться, щоб він їхав. Мені хочеться, щоб він вже був вдома. І це неможливо пробачити сусідній державі, цим людям, які прийшли в чужий дім, вбивати нас, вбивати, руйнувати наші міста. Мені здається, знаєте, ще є люди, які думають, що буде як до війни, як до війни вже ніколи не буде, тому що з цим неможливо змиритися. Ці всі обстріли, вбивства невинних людей, шахеди по всіх містах, це неможливо прийняти, і як до війни вже ніколи не буде. А ще хотіла таке цікаве питання з вами підняти, якою мовою зараз ви розмовляєте, і люди навколо вас якою мовою розмовляють. Я, звичайно, можливо, наївна, але надіюся, що люди, які до того не вміли розмовляти українською мовою, вже почали її вивчати. Просто вчора була в Ужгороді на манікюр, трошки пройшлася містом і чула дуже багато російської мови. І я просто надіюсь, що люди зараз стрес, війна, і вони просто потрошку учать українську мову, але, думаю, всі розуміють, що війна – це вже точно 100% якби причина, чому ми всі маємо в Україні розмовляти все-таки українською. Ви зі мною згодні? Напишіть в коментарях свою думку. А я ось, <laughs> всюди в світі, в всіх країнах світу, куди ти не приїдеш, перше, що потрібно, вчити їх мову. І надію, що в Україні всі українці зрозуміють, чому перше треба вчити українську. Думаю, події останніх 1,5 роки навчили нас всіх, чому це завжди повинна бути українська. Пишіть, як у вас справи, чи стикалися ви ось з такою проблемою, що кругом забагато людей розмовляє російською. А ти все-таки очікуєш, що вони хоча б будуть пробувати говорити українською. Ну, я вірю в те, що все-таки більшість свідомих людей перейде і буде пробувати говорити, щоб наші діти, я от хочу, щоб Ліза вже російську навіть не знала взагалі. Їй ця мова не потрібна. Є прекрасні різні мови в світі. Хочете більше мов дітям, є варіанти, які вони можуть вчити, але не російську. Це моя точка зору. Дуже цікава ваша думка на цю тему.
Закінчити сьогоднішнє відео хочу ось на такій гарній ноті. Піони і троянди вже з власного саду. Я їх завжди дуже люблю в цій вазі, такі великі букети, великі плюси весни і осені, що можна в себе зірвати якісь гарні квіти і зробити таку красу. Ви любите квіти в вазі з власного саду? На цьому я з вами прощаюсь. Всім па-па-па-па!